Що надихає на поетичну творчість? Напевно, саме життя. Я скільки себе пам'ятаю, стільки я пишу. Але вірші не пишуться у вільний від роботи час. Вірші просто пишуться. Я їх не пишу, вони самі. Ось, я просто занотовую те, що приходить до душі. Ця збірка «Україна тримає небо», скажу так, не запланована. Вона написалася і народилася на світ якось сама собою. Напевно, сприяла народженню цієї книжки саме війна. Якщо її погортати, то можна спостерегти, що майже під кожним віршем є дата. Тобто це говорить про те, що в віршах відображені події, які відбувалися за часів повномасштабного вторгнення. Наші воїни, наші хлопці, наші ЗСУ тримають небо над усіма нами, щоб ми могли спокійно жити, працювати.
Відповідають змісту віршів, які написала пані Оксана. Це мурали художника Костянтина Качановського. І він сьогодні у нас присутній. Ви бачили, з початку повномасштабної війни в місті він малював мурали. Як виникла ідея оформлення книги саме вашими роботами? Чи це була ініціатива пані Оксани, і вона вас шукала, чи ви десь почули вірш?
Так, до мене звернулася пані Оксана з пропозицією, що ось я хочу випустити свою збірку поезії. Мені сподобались ваші роботи, вони перекликаються із моїми віршами, і ось так от ми знайшли спільну мову і співпрацюємо.
Все розпочалося насправді саме з цього муралу. Саме з цього муралу, який розташований в районі пивзаводу, недалеко від Рівненського ліцею номер 7. Ось, і до нього народився вірш. Мені так захотілося розказати всьому світові, так якось захотілося докликатися до світу і розповісти про те, що в нас тут відбувається. І цей вірш народився англійською мовою. Тут є, до речі, 5 віршів, які написані англійською мовою. А потім теж є написаний вірш до мурала, абсолютно до мурала, там, де в нас...
Сміливий народ.
Так, до ось цього мурала, про пса патрона, про пекаря, про лікарку і так далі. Всі ми ці всі історії знаємо. І вони, звісно, перекликаються і вірші, і цей такий патріотичний дух, тому що кожен мурал несе в собі якусь Не просто має ціль, має мету, а несе в собі якийсь посил до кожного з нас, до кожного українця, до кожної людини, зокрема. І ось так виникла ідея в мене, а Костянтин згодився на таку творчу співпрацю, за що я щиро вдячна. Може, розкажете про цю дівчинку?
Про дівчинку. Ця робота ще на обкладинці «Світанок», де зображена дівчинка, яка сидить на ракеті, яка впала на вокзалі в Краматорську, і на ній був напис «За дітей». Мене це дуже обурило, ну, як і в більшості, напевно, людей. Через те, що, ну як це, ракета з надписом «За дітей» летить, відповідно, в тих же самих дітей.
Тих самих.
Да. І хотілося показати, по-перше, показати світу цю ситуацію, висвітлити це на максимальну аудиторію і показати волю людей, українців, незламність. І це спершу робота була зроблена в електронному форматі, тобто намальована на графічному планшеті. Ну, відповідно, я хотів її втілити як мурал, але довго ніяк не міг знайти стіну під неї. І так склалося, що мене запросили стати частинкою культурного десанту. Це така спілка музикантів, художників, які їздять по деокупованих територіях і дають концерти в прифронтових зонах. Мене запросили, я поїхав, перша поїздка була на Харківщину, а саме Балаклія, це якраз тоді була деокупована територія, не так давно звідти вигнали російських окупантів. І ну, я побачив стіну, давай отут от зробимо цей малюнок, кажу. Добре, домовилися. І вже в процесі самої роботи я дізнався, що дідусь, верніше прадідусь і прабабуся дівчинки, яка слугувала моделлю, ну тобто для референсу лиця якої я використовував, саме родом з Балаклії. Ось такий от збіг вийшов.
Життя війна, життя дарунок Бога, душа одна, і в ній лиш перемога. Життя людина світла, вдячна, вільна, і батьківщина рідна наша, сильна. Життя – це Азовсталь, життя – це Маріуполь, це мужність, ніжність, жаль, надія на життя і віра у любов.
Я вас благаю, люди, дослухайтесь до дітей. Ніколи ми не забудем, війна забирає людей.